Люблю осінь, таку красиву, таку щедру, ніжну, хоча й трішки з присмаком гіркоти, навіть з її дощами. А тут на підвіконні ми разом з синочком облаштовуємо осінній декор. Сподіваюсь, в нас гарно виходить. А яка ж осінь без гарбуза та гарбузової каші? Гарбузову кашу готуємо теж разом, я і мій синочок. Приготування дуже просте. На 1 літру молока нарізаю гарбуз шматочками. Скільки грам не можу сказати точно, бо роблю це на глаз. Приблизно половину від об'єму молока, може трошки більше. Полюбляємо густу кашу. Закладаю гарбуз в молоко і як закипить, перемішую. Необхідно, щоб прокипів гарбуз хвилин 10.
Додаю ванільний цукор та цукор за смаком. Через хвилин 10 додаю промитий рис грам 150-180 та хай ще 10 хвилин прокипить. Помішую. Ось і готова гарбузова каша. Запашна, смакота. А ви полюбляєте гарбузову кашу? Всім па-па, миру і добра. До нових зустрічей!